Друзі, всім мирного ранку. Мене звати Андрій, займаюся я пошуком з металошукачем. Це моє перше відео на YouTube. До цього я викладав такі невеличкі відео в Tik-Tok. І от хочу зараз спробувати записати своє перше відео тут. Шукаю я в Кіровоградській області. Зараз я теж виїхав в область покопати на перспективних місцях. Це огороди, ліс. Запланував сьогодні дуже багато точок, тому обов'язково знахідки будуть. Все, що знайду, покажу. Всім гарного дня і гарного перегляду. Що ж, друзі, перша моя локація виглядає ось так. Добрі люди пустили покопати до себе на город. Я зі скориком вирішив трохи проблему швидкої розрядки. А так колхозно примотав собі цього вилітіло повербанка, щоб він довше тримав. Ну і будемо копати. Якщо комусь буде цікаво налаштування, з якими ходжу, це програма Поле М3 або 15 кГц, зараз будемо дивитися. Чуйка 9. Зараз відбалансуюсь від грунта, бо це старе балансування, швидкість 3, відсівання металу на 3. Ну і все наче. І від поміг теж, від налаштування від ґрунту теж троєчка. Зараз спробую походити на таких. Подивимось, як буде. Так, друзі, є. Вирив ямку таку глибоченьку. Був гарний сигнал. Ну, 50-55 десь випав тут. Є підозра, що це може бути монетка. Зараз будемо дивитися. Да, друзі, монетка. Ох, як випала гарно. Що це у нас? Капуста. На, це копієчка Олександрівська. Але приємно. З якої глибини, дивіться. Ну вона реально була в самому низу. Дуже глибока ямка. Посеред лісу. Приємно знаходить такі монетки.
Змінив, друзі, локацію. На тих городиках зовсім щось нічого не було. Зараз походжу тут, подивлюсь. Тут вже йде річка понад городом, тому я думаю, це більш перспективне місце. Друзі, пів поля щось обігав, піднявся вверх і таким не зовсім впевненим сигналом все ж таки мені випав кругляк. Давайте дивитись, що це за кругляк. Геть нічого на ньому не видно. Це взагалі монета чи це якась шайба? Ладно, зараз трохи почищу і покажу. Не став, друзі, її сильно терти. Це виявилась копієчка Олександра III 1878 року, але вбита. Друзі, перейшов, навіть переїхав на край села. Бачу, що була тут дорога раніше і хати. За цими хатами спахані землі. Полігон поруч, постійно чути вибухи. Зараз буду пробувати походити тут. Колодязь був. Жалко, магнітика нема. Покидати. У, старий. І дуже глибокий колодязь. Ух, страшно заглядати. Ну, такий городик, зараз спробуємо по ньому походити. Навпроти спахано. Може, тут щось своє знайдемо, бо щось зовсім сьогодні знахідок мало. Там копав ямку, не показував. Чугунок був звичайний. Отут був гарний сигнал. Ух, не показує. І я вже побачив, що це кругляшок. Ух ти. Це 3 копієчки. Так давно вони мені не траплялись. Це або Микола Останній, або Олександр III, бо сьогодні знаходив вже копієчку. Ну, зараз трошечки почищу, покажу. Наче рельєф є, але вона дуже закисша. Виявились це 3 копієчки Миколи II, 1896 рік. Дуже закисша землею, але стан в неї досить непоганий, така буде навіть гарненька зелена патина. Отака монітосинка. Ставте вподобайку і шукаємо далі.
Друзі, наступним сигналом теж випав кругляшок. Але судячи з показників на металошукачу, то це радянщина. Так, дійсно, це радянщина. Зараз трохи почищу і покажу вам. Це виявились 2 копієчки, якщо я не помиляюсь, 1961 року. Не став її сильно чистити, вона все одно не сильно то й хоче, щоб її чистили. Отака монітосинка. Йдемо далі. Так, наступна наша знахідка була поверхнева. Отака гільза. Не знаю від чого, але така крупненька. І знов нова локація у нас, друзі. Копаю я на місці хутора. Хутор не дуже старий. Такий 19-20 сторіччя, але був сигнальчик 33 і бачу в грудці кругляшок. Скоріш за все, це радянщина, але все одно приємно. Фокус, давай. Так, що це в нас? Щось дуже вбите. Може навіть це не радянщина, та не радянщина. Ну, все одно монітос. Монітос йде. Є. Будемо шукати далі. Вже направляюсь до машини. Дивлюсь, щось кругленьке лежить. Махнув катушкою, сигнал. Цікаво, я думаю, що радянський п'ятачок. Але, да, так і є. Це 5 копійок 1900, до речі, 41 чи 3, чи 5. Мабуть, 3. А, ні, копійок. 5 копійок 1940 якогось там. Цікаво. Така монітосінка лежала прямо зверху. Майже 5-та година вечора, пробігав сьогодні весь день, ноги гудять. Зараз швиденько подивився, що у нас по знахідкам, і будемо їхати, бо Щось тут трошки страшно стає. Сьогодні чисто монетами. Так, це у нас 5 копійочок радянські. Теж радянщина, 2 копійки. Це взагалі невідомо що, але скоріш за все радянщина теж. Так, і по царькам. Одна копієчка Олександра III підвбита. Копієчка Олександра І. Тут, я думаю, стан буде більш-менш, просто її треба чистити. І отакі 3 копійочки Миколи II. Оце єдине, що в гарному стані монетка. Отакі в мене сьогодні знахідки. Багато було сьогодні шмурдяку, так, цікавих знахідок небагато. Думаю, якщо завтра теж вийду на коп, то об'єднаю це в один випуск, тому до завтра. Камрад каже, що в нього за таким сигналом, скоріш всього, що нак. Зараз подивимось, вгадав чи ні. Щось в руці. Давай. Щось є, да, нак. <laughs> Хорош, хорош. Ну, оп, камера. Така сімочка. Ух ти, яка гарна. Блистить. Ось така перша знахідка. Не моя, але камрада. Тримай. Все, йдемо далі шукати. Друзі, так і ходимо по цьому полю. Вже не буду я показувати, по якому полю ми ходимо. У камрада дуже крута знахідка, просто зацініть це щось. Дивіться. Йолки-палки, на цьому та полі вже. Ульвія, правильно, так? Да? Монета. Скільки? 300 рік до нашої ери. 300 рік до нашої ери. Ви тільки подивіться. Яка гарна монетосина. Ну що, друже, я тебе вітаю. Красавчик вообще. Ну що, друзі, я можу сказати, Юрик сьогодні розриває. Камрад знову знайшов наконечника. Дивіться тільки, який він гарний.